Привіт, це Helsi, і сьогодні ми починаємо знайомити вас з нашим продуктом, медичним сервісом, котрий спрощує життя як пацієнтів, так і лікарів. І перший випуск на нашому YouTube-каналі ми присвятимо тому, як зареєструватися у додатку чи на сайті Helsi. Отож, з чого почати перші кроки реєстрації в Helsi? Насправді тут далі є декілька варіантів розвитку подій. І так, варіант перший. Якщо ви раніше не були зареєстровані в системі і не мали жодних медичних записів, вам потрібно пройти реєстрацію з нуля. Відповідно, ввести коректні свої прізвище та ім'я, дату народження та електронну пошту. Далі йде варіант другий. Якщо ви раніше були зареєстровані, то система у вас просто запитає пароль, котрий потрібно буде ввести. Якщо ви не пам'ятаєте, коли ви реєструвалися, або не пам'ятаєте ваш пароль, ви натискаєте на кнопочку «Забули пароль» та відновлюєте його за допомогою кодового слова або ж електронної пошти. І варіант третій. Якщо ви маєте зареєстровану медичну картку, наприклад, ви цього не робили, але це міг зробити ваш лікар у лікарні, коли ви його відвідували. У такому випадку при вході система додатково вас запитає документ, що посвідчує вашу особу. І при заповненні вже цього поля система вас перекине в розділ медкарти, де вам потрібно встановити пароль окремо. Отож, ми зареєструвалися. І у випадку, якщо це наш перший вхід до системи Helsi, вона може запросити у нас верифікацію наших даних або ж повідомити про те, що наша медкартка не підключена до електронної системи охорони здоров'я, вона ж есоз. Що це означає? Це означає, що ми не зможемо переглядати наші електронні направлення, направлення на ліки або ж більш детальну інформацію з приводу наших прийомів у лікарні. Як це зробити? Як все ж таки закінчити, завершити повноцінну нашу реєстрацію? Нам просто потрібно прийти до лікарні і або ж на реєстратурі, або ж наш сімейний лікар допоможе нам завершити реєстрацію. І тут, до речі, є один важливий нюанс. Навіть якщо ми не завершимо повноцінну нашу реєстрацію, ми можемо користуватися додатком Helsi майже на 100%. От для прикладу, на головній сторінці ми можемо записатися на онлайн-консультації, можемо записати себе до резерву донорів крові, можемо записати себе в тому числі на вакцинацію як в медзакладах, так і в пунктах масової вакцинації. Ми можемо знайти потрібного нам лікаря або ж замовити ліки онлайн. Отож, на цьому у мене на сьогодні все. Але майте на увазі, що лише на сьогодні. Підписуйтеся на наш YouTube канал, ставте лайки, коментуйте, ставте будь-які питання, що вас цікавлять з приводу системи. Ми обов'язково радо вам на них відповімо. І не забувайте, що зручніше з Helsi. Приєднуйтесь.